Тіктоку скоро настане кінець. Як би то клікбейтово не звучало, але це факт, адже на території США уже в січні наступного року, тобто 2025-го, хочуть повністю заблокувати TikTok. Верховний суд США уже вкотре відхиляє розгляд справи про те, щоб не блокували TikTok на території США. Будь-яка спроба закінчувалась тим, що вони просто відхиляли ці спроби, посилаючи юристів куди подалі. Можливо, ви самі вже це підмітили в деяких моїх відео, видно, що я біткоїновий мільярдер. Так, це чиста брехня. І якщо ви не такий же, як я, олух, який встигли все-таки дізнатися, що таке криптовалюта або, наприклад, цим займаєтесь, хотів би вам порекомендувати неймовірно зручний гаманець Trustee Plus. На даний момент значна кількість українців все-таки проживає за кордоном, а саме в Європі, тому актуальність переказу коштів як ніколи є потрібною кожному. І оскільки переказ коштів є неймовірно актуальним зараз, і хто як не Trustee Plus є неймовірно зручною альтернативою для вирішення цієї проблеми. Trustee Plus є надійним і зручним інструментом для здійснення фінансових операцій, як в Україні, так і в усіх країнах Європи. Зручний переказ коштів, трейдинг, криптовалюта, інвестиції. Якщо ви зрозуміли хоча б половину моїх слів, то ви обов'язково маєте скористуватися цією програмою. Неймовірно, тут ще є реферальні посилання. То чого ти чекаєш, козаче або козачка? Переходь за прикріпленим коментарем під цим відео та полегши життя собі вже в декілька разів. Якщо дуже коротко, США просто стверджують і вони вважають, що TikTok є загрозою національній безпеці, оскільки китайська влада може змусити ByteDance, а це саме компанія, яка викупила в 2018 чи 2017 році так званий Musical.ly, який перейменували потім на TikTok. І ByteDance, вони, можливо, передають дані користувачів США або маніпулюють вмістом платформи в інтересах Пекіну. Це все звучить як якась там теорія чи щось таке, хоча насправді США справді так вважає, адже TikTok все-таки власники китайці, будь-яка інформація, яка збирається, все-таки йде напряму Китаю, і вона не проходила через американський там уряд і тому подібне. На що TikTok, звичайно ж, каже, що типу ми не будемо там показувати вам наші дані, що ми збираємо. Хоча десь в інтернеті гуляє табличка, яка показує, яку інформацію збирає TikTok про своїх користувачів. Це, здається, було взагалі навіть відео Стасі, де вона показувала, яку інформацію збирає Temu в порівнянні з TikTok, адже TikTok взагалі був ще раніше якоюсь загрозою, адже вони збирали неймовірну кількість особистої інформації з телефону без дозволу. Тобто не вилазило такої сплашки, яка показувала, що чи згодні ви на те, щоб ви хотіли б передавати дані інформації про свою геолокацію, навіть коли ви не заходите в TikTok. Чесно кажучи, така собі перспектива, адже TikTok може напряму запихувати вам рекламу, яка там, наприклад, по вашій геолокації, або, наприклад, може навіть просувати не дуже гарні Так би мовити, контент, який я вже висвітлював в своєму одному із минулих відео. Можете, до речі, піти глянути після цього відео. Усе це взагалі почалось з того, що я десь приблизно сьогодні, я не знаю, яке це число у вас, у мене це 15 число, заходжу в TikTok і бачу, якісь купа відео вилазить від американців, які кажуть, оскільки це TikTok скоро забанять, я хотіла б там виставити якісь своє відео, або, наприклад, кажуть, переходьте на інші соцплатформи, мережі і тому подібне. Я почав думати, що, типу, може це якийсь прикол чи що, можливо, там якісь акаунти будуть забанені чи щось таке. Виявляється, ні. Купа людей вже почали переходити на інші соцмережі, типу як Instagram, адже він є, як на мене, найкращою заміною Тіктоку, адже він найближче наближений. Про YouTube Shorts ми навіть не будемо згадувати, бо це просто жах. Я розумію, як для американців важливий TikTok, адже це одна із основних платформ, якою вони користуються, основна платформа, якою вони заробляють гроші. Як воно не дивно, то не звучало, але в Америці і в деяких країнах Європи є так звана партнерська програма для контент-мейкерів. Якщо ти набереш там 10 тисяч підписників, то наступні перегляди, які ти будеш набирати, вони будуть тобі давати якісь за це гроші, бонуси. І чим довше відео, тим краще. Так, наприклад, якась із американок, колись я пам'ятаю, показувала те, що вона за якесь там трьоххвилинне відео чи щось таке на 3 з чимось мільйона переглядів заробила близько 3000 доларів, чи можливо більше, я точно не згадаю, але це факт. Я думаю, це нікому не секрет, що в Америці давним-давно заробляють нормальні гроші на тіктокі. Купа людей туди переходять, і купа людей намагаються здобути так усім бажану ту партнерську програму, щоб нарешті можна було заробляти нормальні кошти, адже TikTok така платформа, на якій будь-яке відео, навіть якщо ти будеш виставляти кожен день, там, я не знаю, себе з палкою в руці, з якимось надписом, рано чи пізно ти точно залетиш там на 100 або навіть 500 тисяч переглядів, це тобі гарантована інформація, адже так працює TikTok. У мене, до речі, прямо зараз проходить збір для ЗСУ. Якщо ви не підписані на телеграм-канал, а ви, скоріш за все, не підписані, що я, до речі, рекомендую виправити, у мене проходить там зараз збір на ЗСУ і паралельно благодійні стріми на Твічі. Тому нагадую, що донатити прямо зараз дуже важливо, тому переходьте за першим посиланням в описі під цим відео, закиньте там декілька гривень, 2, 3, 5, 10, якщо у вас навіть буде більше, був би вам дуже вдячний. Немає маленьких донатів, є лише ліниві люди. Якщо немає можливості донатити, обов'язково тоді приходьте сьогодні на стрім на Твічі о 20:00. Ви допоможете просунути мій стрім в рекомендації, що можливо допоможе комусь іншому знайти мій стрім і задонатити замість вас. Просувайте цей збір, або, наприклад, допоможіть його закрити, або приходьте на Твіч, щоб допомогти іншим закрити цей збір. Люблю, цілую, обіймаю, приємного перегляду. Деякі також європейські контентмейкери почали думати про те, що Європа копіює майже усе, що відбувається в Америці, тому якщо в Америці заблокують TikTok, скоріш за все заблокують і в Європі. І у висновку, що ми маємо, на одному TikTok будуть лише індуси, яких я іноді все-таки зустрічаю, араби, які теж іноді зустрічаю. На превеликий жаль, навіть якщо забанили в Росії чи на Росії, то TikTok все одно потрапляється їх TikTok, які можна просто успішно скіпнути.
Адже вони там сидять просто через VPN, і від цього нікуди не дінеш. Не знаю, чи TikTok буде існувати, але я можу точно дати якусь там передбачення на майбутнє, як це було з Vine. Я не знаю, чи ви чули про Vine, чи, можливо, ви взагалі хоч знаєте, що це за слово, але в якихось там 2014-2012 році була така популярна програма Vine, в якій купа людей знімала скетчі, короткі якісь там відоси, і не таким самим чином вони себе якби підняли, вони стали популярними. Так відомий стрімер, наприклад, Кай Сенат, або, наприклад, там інші ютубери, які зараз Логан Пол, або там це такий от Джейк Пол, всі вони виросли на Vine. Але, на превеликий жаль, Vine через якийсь період часу закрився, купа людей пішло з того Vine, але вони все одно продовжували і досі продовжують знімати контент, будучи якимись величезними медіа-гігантами, адже Vine їм дав неймовірний буст. Я думаю, так само можливо станеться з TikTok, що він буде просто існувати через величезну аудиторію, яка була у них саме в Америці. Можливо, TikTok буде потихеньку закриватися, тому що офіси в Америці вони точно закриють. Можливо, там хтось буде користуватися TikTok через VPN, ніхто їм не забороняє. Але знову ж таки, думаю, вони все-таки будуть переходити на якийсь Instagram, ну і платформи типу такого, і Shorts, і ще якісь там платформи, про яку казали щось Lime чи Lemon. Для TikTok загалом Америка була величезною частиною всього їх, так би мовити, контент-мейкінгу, сегменту. Та й що казати, там я особливо дуже сильно сидів на американських тіктоках, адже більшість самих кумедних відосів йдуть саме звідти, купа оригінальних людей, оригінальних контентів саме була там. Думаю, можливо, з часом з'явиться якийсь ребрендинг тіктока, або, наприклад, він буде націлений конкретно на аудиторію типу Азії і, можливо, якоїсь там частини Росії, адже скільки його не блокуй, все одно вони сидять через VPN і від цього нікуди не дінешся знову ж таки. Можливо, ми більше як українці, на нас це ніяк не вплине, але якщо в Європі все-таки справді забанять, як я казав раніше, можливо, перейдемо на якийсь Instagram Reels, або, можливо, ще якась з'явиться заміна від американців. Адже коли люди почнуть розуміти, що у них дефіцит, так би мовити, цього дофаміну, адже всі ми знаємо, що TikTok, YouTube Shorts і Reels дають нам оцю коротку дозу дофаміну, і в нас іде вже, так би мовити, отруєння цим всім, тому наша увага не тримається довше, ніж 15 секунд, і тому відео, якщо, наприклад, виставляти більше, ніж тих самих 15 або навіть 16 хвилин, люди довше, ніж там 6 хвилин не подивляться, тому що їм просто лінь, тому що їм треба завжди, як в Містеру Біста, і в тіктоках усюди блимаюча картинка, знизу взагалі ще давайте Subway Surf додамо, збоку якісь слайми, з іншого боку там хтось щось готує, а зверху якісь там взагалі субтитри на кожне слово, і вони так будуть яскраво вилазити. Адже TikTok, на превеликий жаль, диктував свої правила, і від цього нікуди неможливо було подітися, на превеликий жаль. І мені, наприклад, як контент-мейкеру мого ігрового каналу, взагалі важко з цим миритися, тому що люди, наприклад, якщо відео навіть 40 чи 30 хвилин, Більше 30-40% не додивляються до кінця, тому що їм постійно потрібна якась картинка, яка змінюється, постійно якийсь монтаж динамічний, щоб просто не відволікатися від думки те, що типу, ой, скучно стає, щось мені тут вже не цікаво, треба виходити звідси. На мою думку, як це вплине на Америку, чесно кажучи, глобально. Більшість людей, які ставали популярними, які заробляли гроші, які просували свою музику, продукти і багато чого іншого, саме просувались через TikTok, адже це платформа, яка безкоштовно давала тобі просування. Якщо ти креативний, якщо ти цікавий, якщо ти смішний, або якщо тебе просто цікаво дивитися, знову ж таки, теж якщо ти цікавий, тебе просуваються, тебе дивляться, ти набираєш аудиторію, ти стаєш популярним і ти за рахунок цього можеш заробляти гроші. І навіть з того ж TikTok багато людей, все-таки музикантів, заробляли гроші, тому що за TikTok прослуховування і кліпи давали, теж платили TikTok, від TikTok якимось там дистриб'юторам і тому подібне, і вже йшло до самого виконавця, музиканта, і вони заробляли серйозні гроші на цьому. Мені важко, чесно кажучи, представити, яка кількість людей через це відкинеться, адже багато бізнесів тримало на TikTok, багато людей все-таки трималося, і їх контент теж тримався на TikTok. Як то кажуть, just put a fries in a bag, поклади уже цю картоплю фрі в пакет, так би мовити, натякаючи, що скоро усі люди підуть там на якийсь там Макдональдс працювати, Subway Surf. <laughs> Перепрошую, Subway, там де бургери, ці бутерброди. Тому, на мою думку, все-таки, да, багато креативних людей від цього відкинеться, хтось, хто встиг адаптуватися, і хтось уже, хто переніс свою аудиторію на основні платформи по типу Ютуба і Інстаграму, все-таки, думаю, якось будуть виживати, адже Інстаграм залежить від того, скільки в тебе підписників, там будуть і перегляди, якщо в тебе багато переглядів на рілсах, воно буде і краще просуватися загалом. Також в новині йшлося про те, що TikTok заперечує будь-які заяви від Америки про те, що вони є національною небезпекою для США і тому подібне, і вважають, що ці аргументи взагалі базуються на якихось там уявних або гіпотетичних теоріях і майбутніх там ризиках, а не на доведених фактах. І якщо закон не буде скасовано до 19 січня, тобто до того моменту, як станеться все-таки, як Трамп стане президентом офіційно, можливо, все-таки, да, TikTok справді забанять уже 19 січня, цього нікуди і не подінешся, багато людей будуть через це сумувати, але що маємо, то маємо. Я також розумію частково, що дуже багато, як я вже сказав раніше, заробітків було все-таки з TikTok, і багато людей теж перестануть заробляти нормальні кошти, адже було так званих багато типу контент-мейкерів, які просто брали вже готовий контент відео, запихували в якусь там нейромережу, яка там, наприклад, Wizard AI або ще якісь, які там просто могли нарізати якесь довге відео, підкаст на дуже маленькі частини, якісь цікаві виділити, проаналізувавши, додати субтитри, в монтаж, все, що треба додати.
І просто в кінці кінців вигружали його кудись на TikTok і на цьому заробляли. І до того ж серйозно заробляли. І якщо ми вже заговорили за Twitch, то хотів би нагадати, що в мене є мій Twitch канал. Обов'язково переходьте за посиланням в описі під цим відео та підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати мої стріми. Знаю, я вас уже всіх задовбав, забембав, але якщо людям не набридати, вони все одно не будуть переходити. Тому я активно вам зараз набридаю тим, що ви приходили на стріми на Твічі, був би вам дуже вдячний. Це величезна підтримка мене, краще ніж лайк або там вподобайка, або навіть підписка. До речі, підписуйтесь. Багато контент-мейкерів, які, наприклад, стали популярними саме через TikTok, я можу точно сказати, на руках перерахувати. Це Джинксі, американський стрімер, KSOH, теж американський стрімер, Кай Сенат, теж американський стрімер, а знову ж таки, хоч він і робив контент і до того, знову ж, і він також на Вайні виріс, як я, здається, вже це згадував. Да, їх популярність все-таки прийшла більшості з TikTok, адже купа людей, які за ними фанатіли, робили величезну купу нарізок і тим самим допомагали їм рости як стрімерам. Дякую величезне вам за перегляд, люблю, цілую, обіймаю. Побачимося вже скоро, до зустрічі.